Привіт! Біляївка City розпочинає новий проект про контент «Закрий чат з ворогом». Це ініціатива створена, щоб підвищити медіаграмотність, зокрема підлітків, і допомогти кожному почуватися більш безпечно в онлайн-просторі.
Сьогодні інтернет – це не лише розваги. За результатами дослідження цифрової поведінки підлітків в Україні, дев'яносто чотири відсотки опитаних щодня користуються смартфоном, а п'ятдесят шість відсотків фактично живе в інтернеті, проводячи там більшу частину свого часу.
вісімдесят відсотків підлітків вважають свою поведінку в інтернеті безпечною, а п'ятдесят дев'ять відсотків вважають, що шахраї їх не чіпатимуть.
Тож ми надаємо слово самим підліткам. Вони розкажуть, що знають про безпеку в інтернеті, чи вміють себе захищати та чому це так важливо.
Що таке критичне мислення і взагалі для чого воно треба?
Критичне мислення – це вміння не вірити всьому одразу, а ставити запитання, перевіряти факти та робити власні висновки. Воно потрібно тому, що у мережі багато фейків і перекручених новин. Це стосується всіх тем життя, наприклад, навіть ті ж самі реклами, які є вони дійсні, але не відповідають тому товару або це ж є те ж саме шахрайство.
Як розвивати в собі критичне мислення?
Ставте запитання, чому, хто це говорить, яка мета цього повідомлення. Обирайте надійні джерела, перевіряйте їхню репутацію. Шукайте різні погляди, навіть якщо вони суперечать вашим переконанням. Ти сам вирішуєш, що потрібно вважати правдою, не те, що пишуть в телеграм-каналах чи розповідають блогери. Інколи зробіть перерву, відкладіть телефон і підіть прогуляйтесь.